Доброго дня! Сьогодні в C R M-системі для забудовника G плюс C R M розглядаємо документообіг, робота з договором, а саме статус юридичної передачі об'єкту нерухомості за договором. В галузевій C R M-системі G плюс C R M статус юридичної передачі об'єкту нерухомості за договором є стандартним полем, оскільки це галузева вимога сфери девелопменту, і статус юридичної передачі може мати такі значення. Це коли об'єкт не готовий до передачі у власність, готовий до передачі у власність і переданий у власність. Відкриємо шляхом натискання в правому верхньому кутку на олівець можливості редагування договору і бачимо, що в полі статус передачі у власність у нас встановлена відмітка не готовий до передачі у власність. Змінимо статус на готовий до передачі у власність. Таким чином, коли ми збережемо налаштування даного договору, то бачимо, що статус юридичної передачі встановлено на готовий до передачі у власність. Що це означає? По-перше, головна відмінність галузевої C R M-системи – це те, що по кожному полю, яке є в будь-якій сутності, чи в договорі, чи в клієнті, чи в ліді, автоматично будується звіт або аналітичні показники. Для прикладу, якщо ми зараз бажаємо переглянути інформацію за договорами, які вже готові до передачі до у власність, достатньо відкрити моніторинг договорів або моніторинг платежів і відфільтрувати договір за таким показником. Відкриваємо договір, оновлюємо нашу сторінку і бачимо, що у нас саме в цьому договорі, ось він, встановлений статус передачі у власність як готовий до передачі у власність. Що це означає? По-перше, забудовник може зручно сегментувати та фільтрувати договори за даним статусом. Таким чином може бути запущений процес запрошення клієнтів на об'єкт нерухомості для підписання акту прийому і, власне, огляду об'єкту нерухомості, оскільки саме за цим договором певний об'єкт нерухомості, це може бути квартира, апартамент, паркінг і будь-що, що продає забудовник, вже готовий до передачі у власність і можна запустити відповідний процес для зміни статусу, а саме переданий у власність, відповідно підписавши акт і запросивши клієнта. По-друге, у забудовника немає жодної рутини, не потрібно вести окремо Excel-файли або збирати десь інформацію на Google дисках, достатньо підтримувати культуру ведення і наповнення C R M-системи і автоматично отримувати звітність. Автоматизація і автоматизованим способом отримання звітності є ще однією перевагою інноваційних забудовників, які впроваджують галузеву C R M-систему G плюс, оскільки будь-яку звітність можна отримати буквально в один клік. Зараз рекомендую переглянути відео, коли відрізняється площа за проектом від фактичної площі. Робота з різницею площ при здачі об'єкту нерухомості. Це відео ми виводимо на екрані.